Здоровим, сильним і сміливим. Ви діти наших воїнів, ви діти України. Ми віримо і дякуємо кожній з вас за те, що ви сьогодні єдині, дружні, сильні і сміливі. Хочу побажати всім вам перемоги. Ми з вами, дорослі люди, які присутні тут, будемо робити все, щоб наближати перемогу України. А вона неодмінно буде, адже наші воїни найсміливіші, найсильніші. Ми в них віримо і дякуємо кожному і кожній. Слава Україні!
Надзвичайно приємно вітати вас усіх на території нашої територіальної громади і подякувати вам усім за можливість сьогодні бути тут з нами і проводити такі вільні і гарні змагання.
Я хочу звернутися окремо до діток, ви найкращі, тому що ви самі обрали правильний шлях. Ви зовсім юні, але вже чітко знаєте, що спорт гартує ваше здоров'я, спорт гартує вашу силу волі, мужність, сміливість. І тільки той, хто буде мати в житті сильний стержень, він виживе, вистоїть і переможе. Бажаю всім гарної гри. Ну, звичайно, тростянецькій команді я бажаю отримати саму високу сьогодні емоцію. Ми за вас вболіваємо. Хоча і всім дітям бажаю перемоги, гарних емоцій, гарної гри, успіху всім вам. Дякуємо завжди і не перестанемо дякувати нашим захисникам, які дають можливість отак от спілкуватися, розвиватися і жити. Слава Україні!
Розкажіть, будь ласка, свої загальні враження про цей проект.
Проект «Пліч-о-пліч», він насправді не тільки про спорт. Він про дружбу, про єдність, про мир, про навіть трішечки про географію. Чому я так згадую? Тому що е, Вінницька область – це континент Австралії, і всі команди, відповідно, мають назви тих тварин, які сьогодні є і проживають і в Австралії. Тому можна побачити такі цікаві назви команд, звідки вона береться: біла акула, або е, вовки, або інші там е, Навіть
Летючі лисиці, так.
да, летючі лисиці, тобто досить багато цікавих таких назв, і ну, хотіла би, щоб всі зрозуміли, звідки це пішло.
Так.
Ми сьогодні змагаємося не тільки заради перемоги, хоча вона нам важлива теж в змаганнях спортивних, але ми сьогодні насамперед об'єднуємося і вчимо дітей бути сильними, здоровими, успішними і обов'язково вірити в перемогу не тільки свою, але й перемогу всієї України. Тому ці змагання завжди такі веселі. І коли ви дивитесь на дітей, на їхні здобутки, вони всі усміхаються, вони всі сьогодні є переможцями і вони всі отримують в знак подяки диплом учасника таких змагань. Я думаю, що це вперше такі змагання у нас проводяться і в Україні, і в Вінницькій області, але вони стануть традиційними, і ми будемо з вами часто бачитись на подібних змаганнях і виросте вже нове покоління школярів, які пліч-о-пліч перемагають разом.
Дуже надіємося на це. Добре, дякую за інтерв'ю.
Скажіть, будь ласка, як, як на вашу думку, яке значення мають такі ігри, як пліч-опліч?
Проєкт «Пліч-опліч» започаткований президентом України Володимиром Зеленським, і це не просто так. Ми говоримо сьогодні про війну, яка йде в державі, про формування мужнього, сильного народу України, про формування нації, а це ті патріоти, які формують нашу державу. І спорт обраний недаремно і перенесений у площину такої актуальності, тому що спорт – це гартування волі, спорт – це гартування мужності, спорт – це вміння програвати, спорт – це вміння тримати удар при поразці, спорт – це гідність людська. Тому даний проект, на мою думку, він вкрай необхідний на території України в межах усіх шкільних наших закладів. І сьогодні ми є активними учасниками даного проекту також. Сьогодні відбулися усі тури змагань у нашій громаді. Ми радо приймаємо гостей з інших територіальних громад. Переконана, що неважливо, яка команда переможе, які діти отримають поразку або команди. В кінцевому варіанті це те, що дасть результат для всіх. Це мужня, гідна, така єдина нація, яка буде націлена на перемогу, на мир у нашій державі. Дякую.
Дуже дякую вам, ми обов'язково переможемо. Дякую.
Привіт, як ти оцінюєш свої шанси на перемогу?
Привіт, мене звати Софія. Я оцінюю свої шанси на перемогу з командою, ну, на самі високі бали, тому що ми старанно працюємо та тренуємось майже кожного дня. Ми Добре даємо паси, віримо в перемогу друг другу. Ми, ну, як сказати, дуже дружні з командою, та якщо ми не попадемо, нічого страшного, ми все, все рівно віримо, що ми заб'ємо та виграємо.
Ви молодці, я надіюсь, ви постараєтесь та покажете гарний результат. Дякую.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де б я не вліз, де б де не буду з голосом. Що ти такий істинний товариш, мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, а ти першим може разом. Шариш, а плеч, плеч, та під хижика попали, бо ти вечно, вечно, та ти проти нас завали, а ти вечно, вечно, вже кіч, але тільки історії, чи заміняли. Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, куди пізно. Знаєш, що ти праця переможе усе серце, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант. Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений назад. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Сьогодні у нашому Тростянецькому ліцеї відбуваються районні змагання з проєкту «Пліч-опліч. Баскетбол дівчата».
Таке відбувається тільки у нашому ліцеї.
Мене звуть Дар'я Громова, а це?
Дар'я Дудіна.
Ходімо дивитися, що відбувається у нашому спортзалі прямо зараз. Дівчата, як настрой?
Супер!
Після перемоги це завжди дуже класні емоції, тому все супер.
Як взагалі вам сподобались змагання?
Так, особливо остання гра.
Ви великі молодці, показали гарний результат. Дякую.
Щиро дякуємо. Щиро дякуємо.
Не перемагаєте? Як часто ви тренуєтесь?
Ми тренуємось три рази на тиждень. Інколи по бажанню можемо ходити на корт, але це більш коли тепліше. Так, то ми часто тренуємося.
Бути капітаном команди, яка постійно перемагає.
Ну, почнемо з того, що перемога – це не головне, головне участь. А, ну, в першу чергу це заслуга нашого тренера, який навчив нас багато чого, і ми йому дуже вдячні за це. Ну, а, має бути бажання займатися цим, і тоді ти будеш першим.
Дякую. А що можеш сказати про конкурентів?
Ну, команди були достатньо сильні, ми боролися, але ми були сильнішими, тому ми здобули цю перемогу.
Дякую, ви молодці. Будь ласка, як вам вдається заохочувати дітей до спорту?
Ну, спорт взагалі це така категорія життя, до якої діти залучаються з прикладу когось. Вони дивляться на дорослих, дивляться на своїх старших братів, сестер. І я хочу сказати, що от проект «Пліч-опліч», він якраз дуже багато дав для того, щоб залучити дітей до спорту. Тому що головна мета «Пліч-опліч» – це якби не спортивні якісь видатні високі досягнення, а саме популяризація і залучення дітей до занять спортом.
Так, я також так вважаю. Дякую.
Сергій Валерійович, які ваші враження від сьогоднішніх змагань як судді?
Як судді, ну, в мене не такі, у мене сьогодні був перший досвід, я жартую, в суддівстві по баскетболу. Але насправді дякую організаторам, дякую всім, що запросили мене допомогти посудити ігри з баскетболу п'ять на п'ять, так як в нас відбувається пліч-опліч з баскетболу п'ять на п'ять. І сьогодні був фінал серед дівчат дві тисячі десятого року народження. І перемогла команда місцева Тростянецької селищної ради.
Дякую вам за вашу допомогу.
Будь ласка, запрошуйте ще.
Обов'язково.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від гри як тренера.
Враження самі позитивні. Команда дійсно продемонструвала той рівень, який вона має. Ми виконали знову ж таки всі ті установки, тренерські дівчата виконали, які я їм давав. І, в принципі, з жодним суперником не мали ніяких Проблем, проблем суттєвих, ви все бачили самі, да, рахунки знову ж таки говорять самі за себе. Команда зіграла сьогодні просто чудово, я вважаю. І ми з великим оптимізмом дивимося в майбутнє, дивимося в фінальний етап, який відбудеться в травні місяці. Уже знаємо, що в місті Бар, да, нас там знають, ми їх теж всіх знаємо. Тому готуємося і сподіваємося на принаймні призове місце. Дякую.
Можемо, зло ми кинемо в піч, переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.